Хотів я записати якесь відео, вже давно не записував нічого. Вітаю, до речі, сьогодні зі святом введення в храм Пресвятої Богородиці. Сьогодні, на жаль, не потрапив на літургію, але хотів поговорити на деякі теми. На теми, бачу, спілкувався з різними людьми, багато людей скаржаться на депресію або субдепресивні стани. І з одного боку, це якось би можна зрозуміти в наших умовах, коли у нас війна, була та трагедія в Тернополі, де спочатку казали дев'ятнадцять людей померло, потім двадцять, потім вже двадцять шість, потім кажуть, що розбирають ті завали вже всякі три-чотири дні, коли то було вівторок, чи коли, я не пам'ятаю вже. І коли такі штуки є, то дуже важко себе до норми привести, чи якось, не знаю, бути радісним чи усміхненим, чи якось не думати про депресію чи апатію, бо самому взагалі не хочеться нічого робити. Я, до речі, хотів поділитися і розказати, шість років назад я був в Америці, і там я зайшов в книжковий магазин і купив собі таку книжечку, якби «Долаючи тривогу і депресію» Боба Філіпса. Не знаю, чи вона є перекладена українською мовою, можу пошукати, якщо не перекладена, можу навіть спробувати сам перекласти. У мене є знайомі, які перекладають, можна на них запитатися, що потрібно для того, щоб опублікувати переклад. Я, до речі, публікував колись переклад художньої літератури в журналі «Мистецькі грані», а також колись долучався до перекладу технічної літератури. Знаю, чи та книжка в мене ще вона така велика, про алгоритми. О, та що я хотів сказати про депресію. Ну, якщо там є клінічний випадок, то, звичайно ж, треба йти до психотерапевта, може навіть брати якісь е, таблетки антидепресанти, але якщо людина вже приймає антидепресанти, то вона може попробувати застосувати іншу практику. Або деколи навіть може бути така не депресія, а субдепресивні стани. І тоді е, можна подумати про інший спосіб, е, спосіб змінити свій погляд на ситуацію. До речі, в цій книжці є дуже цікаві е, приклади, цитати. Наприклад, там спочатку, десь на початку книжки говориться про те, що до психолога прийшов один чоловік, сказав, що йому дуже важко, тривожно, і він відчуває депресію. Той каже, слухайте, знаєте, зараз у місті такий відомий клоун Грімальді, підіть на його виступ, може вам полегшає. А він каже, я і є той клоун Грімальді. Це так смішно. Деколи ми думаємо, що якщо людина там всіх веселить, то в неї все добре, вона така весела, усміхнена, а він, та людина може бути сама в глибокій депресії і так далі. Пам'ятаю, як той священник розповідав, що Йому було дуже важко, він не відчував присутності Бога в своєму житті, він був на якихось реколекціях, де один священик дуже так е, впевнено, емоційно, позитивно, радісно щось проповідував. Він тоді до нього підійшов, каже: от, типу, в мене така проблема, темна ніч душі, я не відчуваю присутності Бога вже три роки. Тоді той священик, що так активно розказував і проповідав, сказав: а що у вас тільки три роки, у мене вже то шість років. І також це було таке дуже дивне, скажімо так, свідчення і дивна історія. Вона щось нам говорить про те, що деколи люди, які висловлюють підтримку нам, або які можуть здаватися дуже усміхненими, радісними, можуть самі переживати і депресію, чи субдепресивні стани, апатію, їм також може бути погано. А ще пам'ятаю, тут була ще в тій книжці інша історія, я вже забув про якогось, чи то норвежського, чи то шведського короля, треба буде перечитати ще раз, нагадати собі. Але суть в чому, що там був якийсь король, його хтось інший скинув з трону, його брат і став сам королем, а цей перший, що його скинули, то він дуже любив поїсти, пожерти. І він був, скажімо так, повненький. І той його брат побудував навколо нього якби в'язницю, темницю, але зробив там вузький прохід, ну, на людину, яка не є повна. І кожен день, кожного ранку, кожного вечора тому бранцю, скажімо так, приносили пишні сніданки, обіди, вечері. І, типу, що він міг якби піти, коли захоче, але йому для цього треба було змінити свою поведінку, змінити своє мислення, скажімо так, і перестати переїдати багато, щоб схуднути і щоб вийти з тої в'язниці, бо тому що там не було дверей, просто вузький прохід. Йому просто достатньо було схуднути для того, щоб визволитися з тої в'язниці. Але як говорить та історія, що він так і в тій в'язниці ніби і помер, і не вийшов з неї. І також недавно я ще прочитав історію про якогось, скажімо, відомого гавайського співака, який заспівав якийсь там дуже відомий хіт Somewhere over the rainbow і так далі. І що мене здивувало, що в нього була вага більш ніж триста кілограмів. І що він потім помер чи то від серцевої недостатності, чи то від легеневої недостатності. Ну, те, що було викликано його надлишковою вагою. І це мене здивувало, я думав собі, ну, якби відомий популярний співак, в принципі, міг би якось слідкувати за своїм здоров'ям, чи що, щось з тим зробити.
Так що таке. І в мене також були такі неприємні події. Перше, я планував зробити свій сольний концерт, на ньому в першу чергу хотів заспівати якісь релігійні пісні, євангелізаційні пісні, я підготував десь двадцять штук. Але коли я прийшов на сам концерт, мені сказали: не співайте жодних релігійних пісень. Я був в такому шоці, трохи думаю, тому що раніше не було жодних заперечень, я ж давав слухати свої пісні і так далі. Але ну, заборонили, то заборонили, окей. Потім мене ще, скажімо так, попросили піти через годину, і це також мене засмутило. Але з іншого боку, хочеться також впасти в таку депресію, апатію, думати, ні, більше я не буду робити ніяких концертів, не буду навіть пробувати десь подаватися чи ще щось. А з іншого боку, я пам'ятаю, багато років назад, взагалі, у нас у Львові, по-моєму, кожного року в травні відбувається свято музики, де можна виступити всі бажаючі, просто треба зареєструватися. І багато років назад я був зареєструвався на це свято музики, але мене поставили якусь таку віддалену локацію і в непопулярний час. І коли я туди прийшов на ту локацію, це було під відкритим небом, і там не було нікого з організаторів. І почався дощ, і я так швидко витягнув гітару, думав щось грати, потім поклав назад, тому що там не було ні друзів, ні родичів, ні ніякої підтримки, ні організаторів, ні модераторів. І я не зрозумів, як це, де це я маю виступати далі. Зараз думаю, якби це було б зараз, я б навіть виступав під дощем, і навіть якби там не було нікого, ні друзів, ні родичів, ні організаторів. Тобто це для мене вже зараз би не становило би такої труднощі, але багато років назад, ну, це мене зупинило від того, щоб, не знаю, виступати, поширювати свою музику. Так що таке. Так що можна собі запланувати, наприклад, буде в травні знов це свято музики, треба буде заповнити заявку і піти там виступити. Там точно немає обмеження по тематиці пісень. Ще є різні фестивалі, де також можна прийти, поспівати чотири пісні в різних містах, і в Хотині, і в Яремчі. Але я, напевно, в Хотин і Яремче не поїду, хіба у Львові, там на Сихові. На один я вже не встиг податися, бо поки я думав і збирав пісні, заповнював заявку, то вже прийом заявок на очну, на очну заявку вже був завершений. Але ще можна виступити на Різдвяному фестивалі після Різдва. Так що, може, я там також піду ще щось заспіваю. От, і ще я дізнався, що в мене виявляється камінь в жовчному міхурі. І хірурги, звичайно, що рекомендують його вирізати і робити планову операцію, але не просто камінь, а цілий жовчний. Я вагаюся, що мені робити. Я ще, скажімо так, радився з декількома лікарями і також ходивши до іншого гастроентеролога, яка казала, якщо нема гострого стану, то не спішити з операцією і відкласти її. Я так собі думаю, що я так і зроблю. Або е, буду сподіватися, надіятися, що станеться чудо і що той камінь зникне. Хоча мені лікарі сказали, ті і хірурги, що камені не зникають, вони тільки збільшуються. Але поки що він мене якби не турбує, тобто в мене немає ніякого такого явно вираженого болю. Так що, якщо почнеться якісь проблеми з тим камінням, тоді вже прийдеться точно робити операцію. Поки що немає, думаю, відкласти, подумати, можливо, придумають якісь нові шляхи лікування тих каменів без оперативного втручання. Так що таке. І знову ж таки хочеться впасти в депресію, але в принципі краще не впадати в депресію і якось собі думати і якось так знайти якусь силу і опору. Для когось це може бути релігія, Бог, для когось це може бути щось інше. Щоб не перебувати в депресії, не впадати в депресію. Бо мені згадується також приблизно в той рік, коли помер мій дідусь, також помер відомий співак, як він називався, Кузя з братів Гадюкіних, Сергій Кузьмінський. Він, по-моєму, помер, коли йому було чи то сорок дев'ять, чи п'ятдесят років. І він, в нього колись одна була така пісня «Боже, не дай нам до пенсії дотягнуть». Я так подумав, що Бог вислухав його молитву, його прохання. І він не дотягнув до пенсії, помер якраз десь п'ятдесят років, це десь якраз пенсійний вік може починатися. Так що треба, не знаю, проголошувати якісь позитивні речі в своє життя, благословляти себе, благословляти друзів, знайомих, друзів, рідних, там, співрозмовників і вірити в краще, надіятися на краще, незважаючи на ці всі вибухи у Львові, в Тернополі, ту всю ситуацію з війною. Треба вірити, що Україна переможе. О, Бог подарував перемогу над агресором нам, як співається в перекладі французької пісні про славу, яку я переклав. Так що треба вірити, надіятись на добро, на добре. І якось мені допомагає віра в Бога, коли я знаходжу якісь цитати з того письма, де є різні позитивні фрази чи підкріплення. Наприклад, ми оновлюється, немов орел, моя юність. Це хороша фраза, там вона є і в книзі пророка Ісаї сорок тридцять один, і в Псалмах сто третій, п'ятий вірш, так і інші різні цитати з Біблії, які підтримуючи, вони мені допомагають долати якісь субдепресивні стани, якось виходити і щось робити далі. Ну і ще, я знаю, всіх зараз виключають світло. Я собі просто два роки назад купив зарядну станцію, і вона мене виручає. Взагалі не думав, що я буду нею користуватися, але користуюся. Вчора вона десь до п'ятдесяти дев'яти відсотків розрядилася, сьогодні десь до шістдесяти, десь сім годин не було світла вночі і зранку. І також собі провів оптоволоконний інтернет, так що в мене є інтернет. Так що бажаю вам вийти з депресії і з субдепресивних станів і вийти з апатії. Так що так, всім гарного дня, гарного свята.